В мене парова машина, а я її продала за ті гроші, музики хороші, найняла, найняла, музиченьки мої, ви заграйте мені, коваля, коваля, що коваль коваля, через ножку валя, раз у раз, раз у раз.
Я страшний агітатор гончарства.
Ярмарок-фестиваль благодійний, тобто всі наші цілі зараз допомагати як можна більше нашим Збройним силам. І для цього все це робиться. І ми будемо співати,
Не всі серця почули, чекай, бо життя робить з кінця.
показувати майстрів, показувати вироби чудові. Всі люди, які тут зібрались, вони думкою живуть, щоб допомогти прискорити нашу перемогу.
Спину тримай, коли боляче стріляють, ті, хто зовсім не з нами, гадають, що все знають, не зволікай.
Підтримуємо ЗСУ, і в мене от по весні було чимало кераміки. Да. На жаль, не було печі для випалу, і це для нас проблема, да, бо ми то дров'яні випали робили. І фактично всю весняну кераміку, все, що в мене було згончарене, ми передали в Київ керамістам, які її випалили і на реабілітаційний центр віддали.